Ну, тут їх, по суті, небагато є. Да? Один, два, три, чотири. Там один гавкає, п'ятий. Шість. Шість чую. Шість собачок тільки. Ці видно добре? Що там?
Там вход, от, там справа вход.
Ну, такий песик. Ну, але туди не зайдемо, ти що, зараз десь зірветься, покусає. Так куди? Ну, бачимо його. Бідолаху. Блін, треба їсти взяти дійсно. Тут на краю. Далі там ще є. Треба ту, Сань, камеру, що зум більше. Ми з цією не побачимо. Ну, гарно.